2 хвилини.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Я вже згадував сьогодні в попередньому виступі про загиблих наших героїв, яких сьогодні поховали на славній Чернігівщині у Прилуках і Варві. Ці хлопці, захисники Вітчизни, заслуговують на те, щоб бути названими поіменно і назавжди увійти в історію нашої країни як герої, як патріоти, пам'ять про яких буде вічно жити в наших серцях. Валентин Бойко, 1979 року народження, житель міста Прилуки. Віктор Лавренчук, 1986 року народження, житель міста Прилуки. Житель селища Варва В'ячеслав Носенко, 1985 року народження. Царство Небесне, світла пам'ять цим козакам-героям. Дякую, колеги, що підтримали, вшанували. А далі хотів би по темі сказати. Ми обговорюємо з вами питання комітетів. Я звертаюся до представників тих, хто називає себе опозицією. Ось де ваші комітети. На кладовищах тисячами, тисячами. На Майдані, на фронті. Сьогодні мирні жителі Донбасу, які через вашу ганебну антиукраїнську політику стали заручниками Путіна, голодають, недоїдають, ліків не отримують. Моя рідна тітка в Алчевську лежить 80 років без пенсії, без ліків, без нічого. В Луганську інша тітка лежить. Ось де ваші комітети. Вам комітети надо? Ви дивіться, щоб вам голови не повідкручували, а не комітети вам треба. Тому я пропоную без обговорення проголосувати і всіх тих, хто причетний до кривавих злочинів банди Януковича, усіх тих, хто причетний до кровопролиття в нашій країні, позбавити їх керівних посад. Це мінімум політична відповідальність. Я вже не кажу про те, що Генеральна прокуратура, Міністерство внутрішніх справ,
Дайте, будь ласка, завершити.
Служба безпеки повинні були давно внести до Верховної Ради подання про притягнення бузувірів Януковича до кримінальної відповідальності. А ми їм даємо можливість ставати депутатами. Я хочу звернутися до колег з коаліції. Серед вас багато розумних і досвідчених політиків, повірте мені. Якби банда Януковича після Майдану залишилась при владі, більшості з вас у цьому б залі не було. Вам би не дали вибратися, вас би зняли через рішення районних судів, вас би збили на реєстрації в ЦВК, а якщо б ви дійшли через кров, через сльози до Майдану, вас би Клюєв нагайкою загнав би в коаліцію за умови знищення вашого бізнесу і всього іншому. Тому не потрібно розказувати, що ми не демократи. Ми повинні захищати свою країну і шанувати, не зраджувати пам'ять наших героїв. Слава Україні!